Продовжуємо короткі розваження про Пацлавську Кальварію. Отже, церква, яка була побудована в Пацлавській Кальварії, то був величавий храм. Довжина цієї святині була двадцять два метри, а ширина дев'ятнадцять метрів. До церкви входилося трьома дверима по гарних кам'яних сходах. Також був балкон, і коли збиралося дуже багато людей на відпуск Пацлавській Кальварії, на балконі був зроблений вівтар, так що в літній порі священик чи єпископ виходив на балкон, відправляв святу літургію, і весь зібраний нарід, який стояв на дворі, він міг слухати і брати участь в тій святій літургії. Також в середині церкви було чотири престоли, що кожен священик, який приходив на Кальварію з вірними, чи сам на бічних престолах, міг відправляти собі святі літургії. Благословення нового храму при згромадженні великого числа духовенства і народу звершив тринадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року отець Мирон Подолинський, прелат крилошанин Перемиської капітули. Також була встановлена чудотворний, відновлений чудотворний образ Матері Божої. Її встановили за головним престолом у спеціальному вівтарі, в багатій золотій рамі, прикрашений зеркаловими шкла, шклами. Тобто два намальовані ангели ніби тримають святу ікону в руках. І нарід почав чим раз тим більше іти на Пацлавську Кальварію. На Кальварію йшли люди звідусіль, навіть з Словаччини, з Чехії, Закарпаття, з наших терен. Отже, з року на рік, на рік Кальварія підносилася. Церкві було дані окремі що відпусти. Заслуговують на особливішу посану переміський єпископ Константин Чехович, який був переміським єпископом з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року по тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий рік. У березні п'ятнадцятого року російська окупація.
тобто Перемишль і околиці, війшли царські вояки, царська армія. І тоді приступили до владики Чеховича і сказали, щоб він в катедрі прославляв царя Миколу Другого і прихильно говорив про царське російське військо. Звичайно, владика на такий союз з росіянами не пішов. Його, його утримали в домашньому арешті, і його, на нього був такий психологічний тиск зі сторони вояків царської Росії, що серце його не витримало, дістав атак серця і помер. Та такі страшні справи були, і так робили, і по сьогоднішній день роблять росіяни з нами. Апостольська столиця дала нові відпусти Пацлавській Кальварії, на церкві, яка була на Пацлавській Кальварії. Такі перше, друге і третє травня, дванадцяте і тринадцяте червня, перше і друге серпня, а також від одинадцятого по п'ятнадцяте серпня і від одинадцятого по чотирнадцяте вересня. Хто в ті дні відвідав святиню і певні, ну, ці умови для отримання відпусту, отримував відпуст, відпуст повний. Під часи Першої світової війни зазнав пошкодження дім для священників. Спеціально, як на дворі були сповідальниці, де сповідали, а також забрано дзвони. Після війни, почала Першої світової війни, знову почалася віднова. На, в Перемишлі вже був новий єпископ, блажений Йосафат Коциловський. В тому часі також приходило ювілеї, а саме ювілей триста років з дня мученицької смерті святого Йосафата. А владика Йосафат Коциловський прикладав максимум зусиль. Він брав безпосередню участь у прощах. Він разом зі священниками Також і Константин Богачевський, який опісля був єпископом в Америці. Тобто все духовенство греко-католицької церкви, якщо так розважати, і отці Василяни провадили місії. Це направду була така, така віднова духовного духу. Апостольство молитви було звернення по всіх церквах Перемиської дієцезії, щоб складали свої жертви, хто що міг для підтримання Пацлавської кальварії. Отже, Пацлавська кальварія того часу до Другої світової війни то було найбільш відпустове місце. Я так прирівнюю собі, не можу сказати точно, само собою, я був, не був свідок, свідком тих, тих подій всіх, ну, але мені здається, що вона була більша навіть за Гошів і за Зарваницю. Так, ну, так, ті враження, може я під впливом, так, знаєте, але так, ті всі старання, які робили священники, які робив владика Коциловський про віднову Пацлавської кальварії, були поставлені каплички хресної дороги. І в капличках дерев'яних були приміщені намальованих чотирнадцять образів хресної дороги. То була дуже велика праця. То все з тих всіх околиць, де, де є Мадярщина, де є Словаччина, де є тут наші всі околиці, то йшли на Пацлавську кальварію прославляти преблагословенну Діву Марію. Звичайно, той культ ширився. Бог був прославлений. Мати Божа була що возвеличена. І ось на цей ювілей тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, триста років мученицької смерті святого Йосафата, апостольська столиця дає нові відпусти, а саме на свято Найсвятішого Ісусового Серця, також перед день і після цього свята, першу п'ятницю місяця червня. Розумієте? Також священник їхав на Святу Землю.
привіз звідтам хрест, ну, посвячений, звичайно, не цей, посвячений. Люди особливо шанували це розп'яття. Коло церкви був поставлений великий дубовий хрест. Отже, піднесення було надзвичайно що велике. Але, на жаль, прийшла Друга світова війна, яка переселила українців, які були на своїх прадідівських землях, на своїх етнічних територіях, і наші села, наші міста, наші святині стали пусткою. І це виглядало дуже сумно. І такою пусткою була ПАЦЛАВСЬКА КАЛЬВАРІЯ. Комуністи дали такий клич: хто зголоситься розібрати цегляну церкву, може забрати матеріали на свої потреби. І двадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року величезний мурований храм Успення Матері Божої остаточно було розграбовано і розібрано вояками польської армії. А люди є люди, люди завжди голодні. І то цегло, то величева храм, бо величева святиня була. Брали ту цеглу, будували помешкання, стайні будували. І так, зі славної української Пацлавської кальварії, з тої святині, залишився тільки фундамент. Все було розібрано, все було знищено. І це була велика руїна в нашому народі. І так, не одна церква стала знищена в часах комунізму. Що є там? Не можу сказати зараз так точно, бо не був, не був там давно.
Але там мав бути хрест і на Успення Матері Божої українці, які Перемиш, Перемиш, околиці, Ярослав і Заходу приїжджали, то і владика приїжджав на те місце, де була наша церква, відправляли святу літургію. На тій, бо то було так, що пішов кордон, і частина залишилася на українській території. Як є там ті каплиці, чи є, не маю такої відомості і не був, не був там, то, напевно, є територія Самбір чи Старий Самбір, та частина, де відновлюється тепер, там також будують Дрогобицька єпархія, такий духовний центр честь Матері Божої Пацлавської. Ось така є сумна і славна, дорогі браття і сестри, і дуже сумна історія нашого народу, наших святинь, наших святинь. Звичайно, то треба працювати. Сильно треба працювати, відроджувати, писати, говорити, малювати, мати, розповсюджувати. Це є так, та, та провидіння Боже на правду, що, що залишилося тринадцять пацлаві, залишилося тринадцять стареньких осіб, які себе признавали до української національності, до греко-католиків. То все перейшло на польське. І священники, єпископи, тяжка праця завжди дає плоди. Тяжка праця. Яка-небудь праця, вона нічого не дасть. То всюди є. Праця над собою, в сім'ї, на городі, де би ви не були. Тяжка праця дає плоди. А така абияка праця, там нічого не зберете. Там, там буде цю, але тяжка праця, вона завжди дає плоди. Ну, і, і така є історія, ми розважали про чудотворний образ Матері Божої Пацлавської чи Кальварійської, Кальварійської Матері Божої. Нагадую, як ми говорили, що історики нарахували, хоч є е, трошки розбіжності, але що на нашій українській землі десь є понад двісті, не пам'ятаю точного числа, понад двісті чудотворних ікон честь Преблагословенної Діви Марії. Ну, над тим треба працювати, ширити культ. Ото є часом, знаєте, наша збіднілість. Я завжди говорю, українська збіднілість, в чому вона полягає? Що ми будемо знати Шевченка і Франка. Поза тим, щось запитай, а який такий поет був, а письменник, а ми не знаємо. Таке часто наше зациклення є. Будемо знати Гошів, Зарваницю, Почаїв, а поза тим, навіть у Львові, що Теребовлянська Мати Божа є і так далі, то ми не будемо того знати. Тобто таке дуже звуження є, знаєте, і це не є добре. Бо народ має ті багатства, і треба про них знати, треба їх розповсюджувати, треба дійсно культ підносити до певності, і тоді є багатий народ. Багатий народ, багата нація. Мусимо збагатити, збагатити, що ну, сві, самі себе відновити. То не можна всіх, оте, що сьогодні так само є, от всі мають бути рівні, так, так як то та наша церква як робить, чи всі. Но ми є різні, ми є один народ, але ми різні, маємо різні звичаї. І то, і то того не треба стидатися. Закарпаття має чудові напіви і так далі. Холмщина колись мала наша чудові, то вже зникло, то ніхто не відродить того. Але це є багатство, навіть говірка, лемківська, гуцульська і так далі. Навіть ті діалекти, які на Сході, вони, це, це також є, знаєте, само собою маємо знати літературну мову, все, але ті діалекти, з якими виросли, ми, галичани, також маємо і, і часто впізнають. Галичана в чому, галичанина в чому впізнають? Як скажеш філіжанка кави, ну то скажеш, що ти є з Галичини, і так далі. Скажеш слово файне, так, чи ціло. Скажеш, то відразу чути і, і, і так далі. Но е, Закарпаття скаже рускаль і так далі. На Тернопіль, на Тернопілі скажуть бараболя, а то ти з Тернопільщини, бо вас бараболя кажуть, а в нас бульба, знаєте. І це є нормально, це не треба стидатися того. Оце є таке багатство. Це є наше багатство. Воно мало виявлено в тій чи іншій формі і так далі, ну, можуть назватися полонізмами, ще іншими, але вони війшли в життя і вони стали для нас що? Рідними, близькими. І то і, і, та кожен регіон України мав свої оці форми, свої наспіви, і церковні, і так далі, і діалектні форми, то то не можна все викорінити, І сказати тільки так, бо це є багатство поколінь, це є народне багатство. І так ті чудотворні святині місця, це є духовне наше багатство, дуже велике духовне багатство. І ми маємо, і то є покоління майбутнє. Ну, ми маємо робити. А вже покоління майбутнє як буде, то вже на їхньому сумлінні. Ми маємо зберегти віру і передати віру майбутньому поколінню.